Під вашу стріху, у вашу хатину несемо ми нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі і печалі усі пророки віками чекали, віками чекали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих зерна дрижучі, спочив на сіні цар всемогучий.
Що це за пісня така мила, щира, що зі сну мене збудила?
Я й сам не знаю, сплю я тихо, спокійно, чую, співають, так мелодійно, так тихо, мило, любо, так ніжно, мовби все весною віджило.
Що це за пісня щиро лунає, мовби відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу наша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
У всьому світі сталося диво, вчіться зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Ми за ясним сяйвом до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули ми до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли півсвіту і відшукали.
Ото ся тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти лиш один цар над царами, на знак віри щирої цієї, прийми, могутній цар Юдеї, ці царські дари, котрі належать одному Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, царю, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Добрий вечір. О, тут люди. Що за шабаш тут і буде? Що за шабаш тут зібрався? Може, з мене хтось сміявся? Я ваша біда. Я вас і знаю віддавна. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки. Не лишаю вам і латки. Сію вам у душі страх, силу маю я в руках.
Зара, зара, біде. Люди, ось вам новинка. Хто купує солонинку, хто купує вина бочку, за це дам вам добру почку.
Тобі, пияче, треба знати, що прийшли сюди не випивати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого?
Я не винний вам нічого.
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, там, де інші шахраї, там товариші мої, бо я жвава і моторна, тільки що я трохи чорна. Друзів бісів я покличу, чортом мене усі тут кличуть.
Розійдіться, царі роди.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи вчув я ту новину, що Бог родився, не маю спочину. Згладжу із світу того месію. Він мою владу валить не посміє. Є у мене чоловік священний, фарисей, в письмі учений. Хай він скаже враз книжками, де той Бог новий між нами.
Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та й читай. Кажуть, звізда об'явилась і дитина народилась. Принесли царі ту вість, книга що твоя повість?
У Вифлеємі родилось дитя, яке принесло вічне життя. Як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Що ти кажеш, фарисею? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде теж? Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ нехай згине, так скажіть, а інакше вам не жити, хто з вас буде боронити, бо тоді усім вам смерть.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, їх усіх скоси, крім того. Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій опосівся.
Ох, не буде цього, царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Так тобі належить, гинуть малі діти, тепер ходити зо мною у смолі горіти.
Шляхом Ірода не йдіть, краще Богові вклоніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити і пошле вам щиру долю і удома, і на полі.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємось в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Можемо іти свобідно і служити Богу гідно. Прощавайте у цій хаті, будьте щасливі і багаті. Божа ласка вас веде, край нарід горе піднесе. Не журіться, добрі люди, Ісус з вами завжди буде.
Дякуємо нашим колядникам. Нехай Господь благословить всю вашу коляду, вашу працю, ваше старання. Не хвилювалися.